Друзі, ми всіх вітаємо прямо з прямої трансляції з будинку футболу. З вами я, Анастасія Кліпаченко. Сьогодні у нас ми зібралися всі разом, щоб провести жеребкування Кубку України. Кубок України дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року буде мати інтегрований новий формат. Вперше в історії ми поєднаємо команди з першої ліги та команди з вищої ліги. Якщо до цього у нас команди приймали участь тільки з вищої ліги, топові клуби е, жіночого футболу України, то в цьому році ми розширюємо можливості та даємо шанс реалізувати себе та отримати головний трофей країни цього сезону всім командам регіон, саме регіональним. І цей наш формат дозволить ефективніше інтегрувати команди з різних регіонів та рівнів підготовки, а також підвищити конкурентність турніру на кожному етапі. Турнір, турнір буде передбачати чотири етапи. На перших, першому, другому та третьому етапі будуть змагатися команди регіонального рівня, команди першої ліги. З нового сезону участь у національному кубку в обов'язковому порядку будуть брати усі представники вищої та першої ліг за виключенням дублюючих клубів. В цьому сезоні до нас доєднується друга команда «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», і вони не братимуть участь у змаганнях розіграшу кубку. У разі нічийного результату в основний час переможець визначатиметься без додаткового часу, тобто розіграш буде складатися з одного матчу. Перший попередній етап залучені учасники першої ліги, і саме старт у Кубку України стане певним етапом підготовки до нового сезону чемпіонату України першої ліги, який стартуватиме вже у вересні. Хочу представити вам команди, які будуть змагатися на попередніх етапах. До групи А входить команда «Минай» з Закарпатської області, Прикарпаття-ДЮСШ номер три, місто Івано-Франківськ, Янтарочка, місто Новояворівськ, Львівська область, команда «Рух» з міста Львову. Група Б – Надбужжя, місто Буськ, Львівська область, Володимирський спортивний ліцей, місто Володимир, Волинська область, Погорина, місто Костопіль, Рівненська область та ДЮСШ номер один, місто Хмельницький. Група В. Місто Маріуполь, Донецька область, Атекс, місто Київ, ДЮСШ Поділ, місто Київ, Житомирський обласний спортивний ліцей, місто Житомир та група Г складається з трьох команд, так як до цієї групи мала би входити команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», тому у нас залишається три команди: «Жайвір», місто Шпола, Черкаська область, «Лідер», місто Кобеляки, Полтавська область та «Юність», місто Чернігів.
У другому попередньому етапі будуть змагатися переможець півфіналу групи А один і групи, і переможець другий півфіналу групи А. Господар поля буде визначений шляхом жеребкування. Ну і е, будемо переходити поступово до нашого жеребкування, до самого процесу. Сьогодні у нас є для вас невеличкий сюрприз. Сьогодні ми запросили гостей, хто тим чим іним шляхом є дотичним до жіночого футболу чи був в своїй історії. І сьогодні я хочу для вас представити е, спеціально запрошених гостей, зірка студії «Квартал дев'яносто п'ять» жіночого кварталу Катерина Нікітіна. Вітаємо, Катя. Так, ми знаємо і, думаю, наші вболівальники і шанувальники також знають, що в історії вашої кар'єри ви теж були гравчиною футбольного клубу «Кривбас».
Так, так, було таке.
Так, як довго і як цей ваш досвід, поділіться?
Я офіційно була футболісткою цілий рік. <laughs> Це можна записати в своє резюме.
Так.
Це був класний досвід. Я насправді трішечки навіть сумую за цим всім, тому що все одно це така більш командна гра, це командна робота, це був класний досвід зі сторони футболу і взагалі з медійної сторони це був теж прикольний досвід. Я б хотіла повторити.
Так, то ми можемо чекати, можливо, в майбутньому повернення ваше в футбол.
<laughs> Скажу так, мої рочки вже не дозволять мені, <laughs> я думаю, повторити це, цей такий марш-бросок. Тому, на, на жаль, думаю, ні.
Також був реалізований класний проект, серіал, так, про футболістку.
Так, так. Футболістка, да, я думаю, що насправді він свою місію виконав, тому що е, я багато кому розповідаю цю історію, що завдяки цьому серіалу, коли я їздила після того, як я закінчила <laughs> кар'єру футболу, футбольну кар'єру, ми їздили багато на благодійні матчі, і я з хлопцями грала, і до мене підходили дівчата маленькі, казали, ми бачили, ми дуже раді вас бачити, дякуємо, що приїжджаєте, дякуємо, що цей серіал був, бо завдяки йому мої батьки дозволили мені ходити на футбол. Бо поки цього не було, якби всі ставляться до цього, ніби це суто, суто чоловічий вид спорту.
Круто.
А через цей серіал, через те, що так все було подано якось легко, діти, реально дівчата, почали дуже багато мені писати подяки, тому що батьки передивилися свій погляд на цей спорт.
Клас. Ну, мене прям надихають ці коментарі, цей фідбек від дівчаток.
Тому,
Також багато отримую таких фідбеків. Ну, і також дівчатка можуть бачити, що ви така красива, ви реалізовані ще в якихось сферах свого життя, і вони можуть в майбутньому стати схожими, можливо, на вас, правда?
ну, так, безумовно.
Так, ну ми будемо тоді чекати, можливо, ваше повернення в кар'єру. Якщо ні, то, можливо, другий сезон серіалу. Це теж було б дуже круто. І е, дякуємо за такий приклад.
Можливо.
І сьогодні в нас в студії присутній ще один почесний гість, відомий блогер, теж футбольна людина, це Іван Голеодор. Вітаємо вас.
Всіх вітаю.
Привіт, Вань.
Привіт, привіт.
Скажи, яке взагалі в тебе ставлення до жіночого футболу? Що ти знаєш про жіночий футбол і, можливо, був присутнім на якихось матчах?
Жіночий футбол я відкрив для себе у минулому сезоні. Ми відвідали десь близько десяти матчів жіночого чемпіонату. І, скажу вам чесно, був дуже приємно здивований в першу чергу рівнем гри жінок. А по-друге, і, мабуть, найголовніше, що я помітив, це те, що за рівнем накалу, за рівнем емоцій на футбольному полі, жіночий футбол, жіночий чемпіонат, він не поступається нинішній чоловічій У П Л. Тому те, як жінки...
Ну, по емоціям так точно.
По емоціям це сто відсотків, як жінки бились на футбольному полі, як у них оці очі палали, як вони йшли в стики, в підкати. Це було неймовірно, тому надалі, з наступного сезону, ми будемо далі популяризувати жіночий футбол обов'язково і не будемо зупинятись.
Дякую. Нам дуже приємно, дуже приємно вас бачити і дійсно приємно бачити, що аудиторія людей, які доєднуються до жіночого футболу, до уваги, збільшується і розширюється. Дякую вам. І зараз ми перейдемо до жеребкування. Ви, думаю, на екранах змогли побачити табличку, в якій зображений наш перший етап, другий та третій, де будуть змагатися команди першої ліги. На четвертому етапі до команд вищої ліги, які з нижчої частини таблиці, будуть змагатися з двома переможцями, які дійдуть до четвертого етапу. І в одній четвертій фіналу зустрінеться чотири клуби вищої ліги: Ворскла, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, клуб Колос та Сістерс з чотирма попередніми переможцями четвертого етапу. Хто до нас, можливо, тільки доєднався, тому може подивитися і ознайомитися з нашою системою жеребкування. І зараз ми можемо перейти до першого етапу, де ми розподілимо команди, чотири команди групи А, хто буде приймати і е, за, за яким номером буде грати, е, хто з ким. Нагадаю, команди Минай, Прикарпаття-ДЮСШ номер три, Янтарочка та Рух. Давайте почнемо.
Минай.
І так, команда Минай з Закарпатської області буде грати за номером, представленим в групі номер два. Ось ми визначили одного претендента в півфіналі групи А. Давайте перейдемо до наступного.
Янтарочка.
Команда «Янтарочка» з міста Новояворівськ з Львівської області. Номер один. Так ми визначили першу пару. Янтарочка буде грати проти команди Минай і буде приймати в себе цей матч. Нагадую, що перша, е, перша команда – це є е, команда, яка буде приймати на домашній арені. Наступна команда
Рух.
– команда «Рух» з міста Львову. Буде грати під номером три, тобто на Львівщині буде перший матч півфіналу.
Номер три.
І вони зустрінуться.
Інтрига.
<laughs> Зустрінуться з командою з Прикарпаття, з Івано-Франківська, так, у, на Львівщині.
Прикарпаття, ДЮСШ три.
Ми визначили перші пари півфіналу. Скажіть, Катя, взагалі знаєте когось з команд, можливо, чули з представлених?
Ой, чула е, про е, рух, але більше чула з медійної точки зору і здивована.
Що вони беруть участь?
Що, да, я не знала, що є рух дівчачий насправді. Я б, я б дуже хотіла, щоб спонсорування те, що є в руха, перейшло до дівчат.
<laughs> Гарна ідея. Так, ну перейдемо зараз з вами до жеребкування групи Б. Можемо розпочати.
Надбужжя.
Команда Надбужжя з міста Буськ Львівської області, номер п'ять. Тобто команда Надбужжя буде приймати. Давайте далі будемо рухатись.
ДЮСШ один.
Номер вісім.
ДЮСШ один. Номер вісім. Та, розподілилися пари. Можемо далі. Визначимо, хто потрапить до півфіналу один чи до півфіналу два.
Погорина.
Погорина з міста Костополя, Рівненська область, під номером сім.
Номер сім.
Тобто півфінал другої групи Б буде приймати Погорина команду ДЮСШ один з міста Хмельницького. Та остання команда з цієї групи
Володимирський спортивний ліцей.
З міста Володимира Волинської області буде грати в Буську Львівської області. Супер, у нас сформована група. До речі, команда Погорина з міста Костополя Рівненської області виграла першу лігу цього сезону минулого. Ось.
От якраз ці, ці команди я не знала. Вперше познайомилась, так.
Тепер будете знати. Так, перейдемо до групи В. Ось так багато в нас груп, бачите, зібралося в першій лізі. Нагадаю, що в групі В Маріуполь з Донецької області, Атекс, ДЮСШ Поділ та Житомирський обласний спортивний ліцей.
ДЮСШ Поділ.
Номер дванадцять.
Так, ДЮС... номер дванадцять. ДЮСШ Поділ буде грати на виїзді. Давайте далі.
Боже, там дівчата зараз хвилюються, напевно, <laughs> що дивляться, думають, на нас така відповідальність, ужас.
Ну та.
Атекс Київ.
Атекс Київ.
О Боже. Номер дев'ять.
Номер дев'ять. Ось матч групи В буде в Києві. Зможете завітати, якщо матимете бажання. І давайте далі, хто буде грати проти Атекса, хто зустрінеться з ДЮСШ Поділ.
Маріуполь.
Маріуполь під номером буде.
Буде в Києві.
О, ну, до речі, команда з Маріуполя теж базується в Києві, тому це буде таке київське дербі протистояння.
десять.
Нагадаю, що матчі півфіналу складаються з одного матчу ці поєдинки, тобто немає шансу на помилку.
Житомирський спортивний ліцей.
одинадцять.
Так, і, і в Житомирі зустрінуться команди Житомирський обласний спортивний ліцей та команда ДЮСШ Поділ. Ось такий розподіл групи В. Зараз можемо переходити до наступної групи. А, поки, Іван, скажіть, якісь назви, можливо, команд знайомі були тут взагалі?
Я, звісно, чув, але не, жодного разу не зустрічався з дівчатами з цих команд. Мабуть, остання команда, з якою ми зустрічались, це були дівчата з Полісся.
Mm.
І вони мене навіть обіграли у челенджах.
О, так от.
Тому ось так.
Ну, Полісся у нас в вищій лізі. Вони в нас будуть на четвертому етапі змагатися вже. Так, переходимо до групи Г. Нагадаю, у нас тут три команди: Жайвір місто Шпола, Лідер місто Кобеляки та Юність з міста Чернігів.
Лідер.
Команда «Лідер», Полтавська область, місто Кобеляки, буде під номером п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Тобто півфінал вони проведуть на Полтавщині.
Жайвір.
Команда «Жайвір» з міста Шполи Черкаської області.
тринадцять.
Номер тринадцять. Також хочу зазначити, що одна команда е, залишається без опонента і напряму виходить далі в другий етап. Зараз якраз визначиться, хто це буде.
Мене потім не
<laughs> Будуть писати.
Юність.
Команда «Юність» номер...
О, Боже.
Інтрига, Катя.
шістнадцять.
Номер шістнадцять. Все-таки доведеться поборотися команді «Юність» проти команди «Лідер» на Полтавщині. А команду «Жайвір» з міста Шполи Черкаської області ми можемо привітати. <laughs> Вони крокують в наступний етап. Думаю, що у вас з'являться нові прихильниці, які напишуть «Дякуємо, Катя та Іван». <laughs>
Бачите, все про погане, ви про хороше.
Ну, треба дивитись з позитивної сторони, тому що не можна акцентувати на поганому. Ну і далі ми переходимо до, до наступного другого етапу. Ми визначимо, хто з переможців, з ким зустрінеться і хто буде господарем поля. поля.
Кать.
Так.
Я хочу, щоб мені багато писали, да?
На правах жінки.
Переможець півфіналу один А.
І так, в першій парі у нас буде переможець півфіналу один А. Ну, давайте дістанемо іншу кульку теж.
Переможець півфіналу два А.
Зустрінеться з переможцем другої групи А. Тут ми визначаємо більше господаря поля, хто буде приймати. Тобто переможець першої пари групи А буде приймати переможця другої. В, в другій парі. Можете відразу діставати наступну кульку сюди.
Переможець півфіналу два Б.
Переможець півфіналу два Б буде приймати команду
Переможець півфіналу один Б.
один Б. Як вам взагалі наша система? Трошки запутали вже вас? Чи...
Ні, мені здається, навпаки починаю розбиратися, якщо
Ну да.
Так?
чесно. Я це слідкую, думаю, вау.
З кожною кулькою все більше розбираюсь в системі, тому ще трохи будемо експертами.
Взагалі.
Переможець півфіналу один Б.
Переможець півфіналу два Б.
Так, переможець першого півфіналу групи В буде приймати у себе переможця другої групи В. І четверта пара.
Переможець півфіналу один Г.
Так, і остання група у нас.
Да, переможець півфіналу два Б.
Хто переможе у нас в цій групі, там де Жайвір у нас вже пройшов далі в етап, між лідером та юністю буде протистояння. Хто переможе в цій парі, буде приймати переможця пари два Г. Ось таким чином виглядає у нас система. І далі ми переходимо до жеребкування фіналу. Хто з ким зустрінеться і хто буде приймати <laughs> ці команди. Я думаю, що вам наші глядачі вже довіряють, тому не переживайте. Так. Перший фінал.
Переможець групи Б.
Переможець групи А.
Так, тобто переможець групи Б. Нагадаю, у нас в групі Б команда Надбужжя, Володимирський спортивний ліцей, Погорина, ДЮСШ один. Хто переможе в цій групі, буде приймати на своїй домашній арені переможця групи А. Команди Минай, Прикарпаття, ДЮСШ номер три, Янтарочка, Рух. І другий фінал.
Переможець групи В.
Переможець групи В, до якої входить Маріуполь, Атекс, ДЮСШ Поділ та Житомирський обласний спортивний ліцей, буде приймати переможця групи Г. Супер! Ось таким чином у нас будуть проходити фінали. Думаю, що всі тренери та всі, хто нас дивиться, собі занотували. Також ви зможете побачити цю інформацію потім на сайті. Е, так, ну і нагадаю, що на четвертому етапі, на цій стадії до турніру приєднаються дві команди, які переможуть у нас у фіналі першому та фіналі другому. Вони пройдуть всі відбіркові етапи. Ось така у нас дуже цікава система та насичена буде перший, другий та третій етап. Та шість команд з вищої ліги, п'яті, десяті місця за підсумками останнього сезону, які стартують на цій стадії. Це команда «Шахтар», команда «Ладомир» з міста Володимир, команда «Кривбас», колишня команда Каті Нікітіної, та команда «Полісся», «Пантери» та М С «Поділля». Переможці пар визначають чотири колективи, які потрапляють до однієї четвертої фіналу разом з кращими чотирма колективами вищої ліги за підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Це команда «Ворскла», «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», команда «Колос» та «Сістерс».
І та, потім звичайним режимом фінальна частина, одна четверта фіналу, півфінал та фінал відбудеться у травні за нашим календарем. Також хочу нагадати, що команда Ворскла, команда Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та команда Колос в цьому році кваліфікувалися до Ліги чемпіонів, а команда Колос буде приймати участь у лізі, в розіграші Лізі Європи. Скажіть, Ваня, що ви знаєте там про Лігу чемпіонів, що можете сказати про наші шанси? Можливо, ви досліджували виступи українських команд раніше?
Я слідкував за Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дуже, дуже сильні дівчата. Мені подобається, як вони грають, як вони комбінують. Тому, якщо брати мою думку, мені здається, що у них є досить серйозні шанси в Єврокубках цього сезону. А взагалі буду, звісно, вболівати за всі наші жіночі команди, тому що завжди вболіваю за всі команди України в Єврокубках. І жіночий футбол – це, звісно, не виключення.
Сто відсотків. Ну, тепер, я думаю, ви вже є частиною історії розіграшу жеребкування кубку, тому ви точно будете слідкувати за нашими новинами та хто ж все-таки здобуде цей трофей в нас-, в наступному сезоні. Катя, можливо, ваші варіанти, хто може стати чемпіоном України в цьому майбутньому сезоні?
Ну, Боже, ну що ж ви мені таку відповідальність даєте?
Ну, можливо, ваше бачення, або ви знаєте, як команди виступали в минулому сезоні.
Прогнози. Е, я хочу так само сказати про Металіст, тому що я за ними також в цьому році більше слідкувала через те, що там дуже багато дівчат, які були зі мною в Кривбасі, їх там, ну, майже основа, я б сказала. Тому так, я за ними спостерігала, я дуже за них вболівала, дуже хотіла, щоб вони в минулому році <laughs> виграли чемпіонат, але так сталося. І в цьому році, я думаю, що так, в них є великі шанси, але також я хочу сказати, що новоспечена, якби вже скільки, рік чи два, Sisters команда, яка в Одесі, в них є великий потенціал, я думаю, в них є великі шанси також позмагатися за фінал.
Два роки, так. Великий потенціал, так? Ну і нинішні чемпіони, команда Ворскли, теж ми з вами спілкувалися.
Ну, Ворскла, я не знаю, мені здається, я, я її вже е, апріорі вони просто настільки багато разів займали призові місця, що вони вже, ну, досить сильні, і про них говорити це типу, ну, всі знають, що вони класні, вони сильні і вони молодці, безумовно, але просто е, хотілося б, щоб інші дівчата виходили на, ну, може, не, не гарно порівнювати, але виходили на їх рівень, тому що вони все ж таки зараз показують е, не, не просто так своє лідерство, вони молодці в усіх планах, ну і в футбольному в першу чергу.
Так, так, є з чого, з кого брати приклад. Ну, ми їм побажаємо успіху в Лізі чемпіонів.
Так, так.
Ми будемо спостерігати, вболівати за наші українські команди та за команду «Колос» в Лізі Європи. І також нагадаємо, що вже на цих, цього уікенду стартує наш чемпіонат України, Вища ліга. Бажаємо успіху командам.
І щодо нашого календаря матчів Кубку України, перший попередній етап вже пройде шістнадцятого серпня, другий етап двадцять третього серпня, третій попередній етап другого вересня. Ну і е, прямуємо до фіналу, так скажемо, у дві тисячі двадцять шостому році. Ми запросимо вас обов'язково на фінал Кубку України, як почесних гостей, як частину вже історії. Тому е, всім бажаємо успіхів, дякую, що були з нами, дякуємо Катя, дякуємо Іван за таке е, жеребкування, за час разом з нами та з жіночим футболом. Всім гарного дня, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо!